Моя церква відкрита для всіх і кожного.
Моя церква – це прощення і милість.
Де я відчуваю присутність Божу.
Моя церква мене тримає таким, яким я є.
Це місце, де вчаться мої діти, і я знаю, що вони в безпеці.
Моя церква – це місце зцілення.
Повна благодаті.
Де я знаходжу підтримку.
І відповіді на свої запитання.
В моїй церкві я можу ділитися своїми думками.
І отримувати мудрі поради.
Моя церква відкрита.
Це кожного разу щось нове.
До чого я маю особисте відношення.
Моя церква – це можливість вивчати Біблію.
Справжня.
Це моя церква.
Активно.
Творча.
Зціляюча.
Перемагаюча. Приймаюча.
Де укріпляються сім'ї.
Наповнена Богом. Це місце, куди я завжди йду з радістю.
Куди я приходжу, як додому.
Через мою церкву Бог повернув мене до життя.
Наша церква – це наша сім'я.